Место Владимир. Тип будинку цегляний, метраж 150 к, рік реалізації май 2023, кімнати 5, санузли 2, висота стель 3, бюджет 1,3 млн рублей. Дизайн, Поліна Глібова, стиліст, Надія Пленкова, фото, Сергій Наставник, коротенько. Дизайнер Поліна Глібова створила інтер'єр для замовниці та її сина 14 років. Господиня цієї просторої квартири професійно займається кінним спортом. Це захоплення вплинуло на вибір стилю, тканин і аксесуарів. Так з'явилися шкіряні ремені на пуфах, гачки для одягу у вигляді коней, квітучий сад, на стінах спальні жокеї, на подушках. Основним завданням було створення смачного, класичного інтер'єру з елегантною обробкою, ванною біля вікна і великою кількістю місць для зберігання. Подробиця. Спочатку це був великий дворівневий пентхаус, який розділили і узаконили два власники. Замовниці належить весь другий поверх з передпокою, кухнею, вітальнею, спальнею, гостьовою і ванною кімнатами, сходами на перший поверх і розташованою там кімнатою сина з виходом на терасу і санвузол. Решта простору першого поверху належить іншій людині. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 666458066, 4E20, 932 5 8 A7 8 9 3 9 2. Планування вийшло дуже вдалою, є загальний простір кухні, їдальні, вітальні, приватний блок спальні з вбиральні. Для сина підлітка облаштували власну кімнату з санвузлом на окремому поверсі. Кухонне наповнення досить стандартне, варильна поверхня, витяжка, мийка, посудомийна машина розташовані в побразної частини гарнітура і заховані від очей гостей, вбудований холодильник, морозилка, духова шафа і вписані в ансамбль шаф, які збудовані уздовж вітальні. Центр цієї композиції – буфет для посуду, кухня замовлена в столярному виробництві. У всіх приміщеннях використані карнизи і плінтуси з поліуретану, стіни пофарбовані і декоровані молдингами, фартух і камін облицьовані керамогранітом, на підлозі – паркетна дошка. Шафи тумби з боків від головах повинні були бути не громісткими, але місткими, щоб зберігати парфумерію і сумки господині. Вони виконані в китайському стилі, з нішею для зручності використання, висувним ящиком і полицями в верхньому відділенні за фасадами. Золоті корони ми зробили з поліуретанових карнизів, це заощадило бюджет, розповідає дизайнер. Я намагалася використовувати простір по максимуму, враховуючи геометрію приміщення, передбачені кондиціонери і рулонні штори на електроприводі для захисту від спекотної погоди, датчики протікання, система теплих підлог, доступи до комунікацій через приховані люки і двері, говорить автор проекту. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 817A6861, 6 E8 4 1 8 4 6 1 7 3 9 А 7 6 8 3. У ванні використовували широкоформатний керамограніт і мозаїку на торці ванни. На підлозі імітація мозаїки. Але це теж керамограніт, латунна решітка встановлена на подіум ванни і маскує доступ до радіатора перед вікном. Основне завдання в дитячій кімнаті – зробити вихід на терасу, яка за рівнем підлоги вище, ніж кімната, на 400 м. Я вирішила встановити подіум уздовж стіни, в рівень з балконними дверима, де розташувала спальне місце 130200 з висувні секції для зберігання і візуально відірвала його від підлоги за допомогою підсвічування, розповідає дизайнер. Санвузол на першому поверсі – це одне з побажань замовниці. Його планувальне рішення було обумовлено метражем і розташуванням в подлестничному просторі. Інсталяцію розташували саме під скатом косоура, залишивши необхідну висоту для підходу. Душова – це прохідна зона між унітазом і раковиною. При використанні вона закривається за допомогою складних стулок. Бренди, представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Дюлюкс керамограніт, Естіма керамограніт, Етіле Венато карнизи, плінтуси, молдинги, орат, підлогове покриття, паркетна дошка, освітк меблі, стільці, гоми, побутова техніка, вбудований морозильник, Майнфелд, вбудований холодильник, дрюндік, духовка і мікрохвильова піч, Босч, електроплита, оранже освітлення, майтоні, люстри, бра і підвіси, стілфорт, текстиль і декор. Пісочний годинник, жовті сіра ваза і свічники, полспоттен подушки, юб чи золоті свічники, бюгне плед, доме децов, ваза на вікні, ялма броф техніка, телевізор, санузли оздоблення, керамограніт, оніце оро, карнизи, орац керамограніт, орнамента місерія, енобілта, підлогове покриття, плитка, пробланцо, керамограніт, орнамента місерія, енобілта, сантехніка, ванна та туалет, вілеро і боч, декор, папуга, полспоттен, змішувачі Фіма Царло Фраттіні, освітлення, люстра і підвіси Маїтоні, точкове світло, новотеч, оздоблення, фарба, дюлюкс карнизи, плінтуси, молдинги, орац, декор, гоми освітлення, бра і підвіси, фаворити спальня, оздоблення, фреска, афресцо, карнизи та плінтуси, орац, підлогове покриття, паркетна дошка, сосвітк ліжко, меблеве виробництво Ірини Шепелєвої, робочий стіл та іде, текстиль та декор. Текстиль Ірина Шепелєва, постільна білизна, ноцеїнт, горі, блюдо чорне, діалма брофн скринька, доме децо, техніка, Телевізор Samsung, освітлення, споти, новотеч дитяче, оздоблення, фарба Дюлюкс, ламінат Парадор, підлогове покриття, ламінат Радор, текстиль та декор, Ірина Шепелєва, техніка, телевізор Samsung, освітлення, підвісні люстри, Фаворіте, точкове світло, новотечна стільна лампа Артелам, гостьова кімната, оздоблення, шпалери, аюра, карнизи і плінтуси, орац, підлогове покриття, паркетна дошка, досвідк, текстиль та декор, свічники, діалма бровн ваза, гапч, пісочний годинник, полспоттен техніка, Samsung, освітлення, підвісні люстри, фаворіти. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.